Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Віталік Венторіно. І сьогодні ми з вами подивимось а, ціни, акції, знижки, так можна, а, так би мовити, на головні продукти, на необхідніші продукти, на соціальні продукти. Подивимось ціни на олію, масло. А, так, і а, що ще я хотів? Ну, цукор перевіримо, крупи. Одразу йду на яйця. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. п'ять сімдесят дев'ять без змін яйця. Як були, так і залишилися. Давайте подивимось, що в акції на олію. Олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири п'ятдесят зараз. А зі знижкою «Щедрий дар» вітамінізована сімсот двадцять п'ять мілілітрів, шістдесят чотири вісімдесят. В акції олія Майола по шістдесят чотири дев'яносто. Можна придбати олію «Своя лінія», тут дев'ятсот мілілітрів, зараз по ціні шістдесят вісім гривень шістдесят копійок. До речі, я декілька разів купував, непогана. Ще можна придбати олію від «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. шістдесят три сорок олія а, м, нерафінована. Олія «Щедрий дар» три літри двісті п'ятдесят дев'ять гривень майже зі знижкою. А зі знижкою олія олейна пресова, тут літр вісімсот, сто п'ятдесят шість гривень. Також можна придбати олейну три літри двісті п'ятдесят гривень зі знижкою. Дивимось ціни на крупи. Рис, дивіться, подорожчав, пропарений, шліфований, кілограм сімдесят дві гривні майже. Ну я ж не думаю, що так сильно рис такий дорогий. Дивіться, рис трапеза, басматі, Гімалаї. Не той цінник поставили, бачите? Ось, я так вже настрашився. Ось цей, що завжди тримається на нього ціна. Пропарений п'ятдесят гривень. Ось це він. Я вже налякався. Тримається в ціні гречка по тридцять одній гривні та тридцять копійок. Трішки впала ціна на горох по двадцять вісім гривень, заокруглюю копійки до більшого. двадцять чотири гривні крупа манна, дев'ятнадцять крупа ячна, пшенична по дев'ятнадцять шістдесят кукурудзяна. Це ж, бачите, я дивлюсь на пшеничну і говорю за кукурудзяну. Кукурудзяна дев'ятнадцять шістдесят, а пшенична по вісімнадцять гривень, ось така.
Пшоно двадцять один п'ятдесят. Зараз зі знижкою можна придбати булгур своя лінія пакетований пів кілограма за тридцять п'ять п'ятдесят. Своя лінія пакетований рис шліфований, пропарений, довгозернистий. Також пакування м-м, пів кілограма сорок три п'ятдесят. Рис від Делюкс Жасмин кілограм вісімдесят п'ять гривень. Крупа рисова басматі Делюкс вісімдесят п'ять гривень також кілограм. І трішки дешевший рис шліфований Делюкс кілограм по шістдесят два п'ятдесят. Своя лінія Камоліно рис шліфований, також пів кілограма, пакетований сорок шість гривень. Спагеті Делюкс по тридцять вісім гривень, зараз дуже хороша знижка на Делюкс. Це макарони із твердих сортів, усі по пів кілограма, тридцять вісім гривень будь-які. Тут є і витки, є вермішель. тридцять шість гривень сорок копійок ля паста, чотириста двадцять грамів, ріжки. Так, дивимось на мушлю. Розумний вибір. Тут кілограм за ціною тридцять один двадцять. Пружинка чомусь дорожче йде, хоча тут так само кілограм тридцять чотири сорок. І ріжки розумний а вибір, так само кілограм, але вони дешевше по двадцять дев'ять гривень. Ярка вермішель кілограм тридцять сім вісімдесят. Ярка ріжки кілограм майже сорок шість гривень. Цукор в магазині АТБ по тридцять три гривні майже, це друга категорія. Борошно розумний вибір сорок п'ять гривень. Борошно хуторок сорок вісім шістдесят подорожчало. Трішки дешевше борошно амбар тридцять чотири сорок і подорожчало борошно Хмельницький млин вже по сорок вісім гривень. Триває акція на молокію масло сімдесят три відсотки жирності сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Маргарин своя лінія сімдесят два відсотки жиру двісті п'ятдесят грамів за ціною двадцять три гривні. Тульчинка також в акції за сорок один сорок. Вигрібають усі пельмені від Валесто з телятиною та куркою вісімсот грамів. Дякую, хто писав коментарі. Багато хто пише, що сподобалось, дуже смачні, а інші пишуть нездалі. Можливо, це від партії було залежить чи що. шістдесят шість гривень акційна ціна зараз, дуже хороша акція. Фарш своя лінія свинояловичий п'ятсот грамів сто дванадцять шістдесят. Піджарка зі свинини сто вісімдесят гривень сімсот грамів. Фарш курячий глобино п'ятсот грамів дев'яносто три тридцять. Чоботурочка, четвертина тушки куряча задня по вісім сорок.
Куряча гомілка Улар, ціна сім вісімдесят за сто грамів. І також зі знижкою крило Улар куряче по вісім сорок. Не забудьте, що в акції оселедець з духмяними травами своя лінія сто вісімдесят грамів зі знижкою тридцять відсотків сорок шість гривень. п'ятдесят три гривні коштує оселедець філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів. Також в акції оселедець своя лінія, матьє в олії двісті сорок грамів зі знижкою п'ятдесят три гривні. Розумний виріб, а, <laughs> розумний вибір. Виріб а, м'ясний, апетитний п'ятсот грамів, зараз по тридцять шість шістдесят. Своя лінія. Ковбаса варена першого сорту з м'яса птиці п'ятсот грамів сімдесят один сімдесят. Зараз дуже хороша знижка на молочну. Своя лінія, це вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят сім гривень. Зверніть увагу. сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Ніжні сосиски чотириста п'ятдесят грамів, сорок три гривні ранкові триста тридцять грамів, сімдесят гривень сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів. Варені з м'яса птиці своя лінія триста тридцять грамів шістдесят п'ять. Зі знижкою своя лінія першого сорту з м'яса птиці триста грамів шістдесят п'ять гривень. А зверніть увагу, хороша зниж-, знижка на докторські фірмові своя лінія триста тридцять грамів за ціною сорок вісім гривень. Дитячі триста тридцять грамів, це вищого сорту сімдесят дев'ять. Також по сімдесят дев'ять з сиром м'ясо птиці триста тридцять грамів. Печінковий паштет своя лінія, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят, це вищого сорту, пакування сто двадцять п'ять грамів. Трішки дешевший паштет домашній з грудинкою своя лінія першого сорту по чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Розумний вибір першого сорту паштет по шістнадцять вісімдесят. Це у нас а, печінкова від Розумний вибір вищого сорту ковбаска. Ціна за чотириста грамів сорок шість гривень. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят вісім гривень та сорок копійок. В акції зараз виріб а, м'ясний часниковий тридцять дев'ять гривень за чотириста двадцять грамів. Нас вже розібрали, дивіться у себе. Подорожчав гурман із сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто дві гривні вже. Виріб баварський чотириста двадцять грамів дев'яносто гривень.
Лікарська ковбаса вищого сорту варена від Добров тридцять гривень тридцять копійок за сто грамів. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на сардельки з м'яса птиці австрійські своя лінія, це першого сорту. Ціна шістнадцять сорок. Своя лінія з м'яса птиці першого сорту по шістнадцять сімдесят. А ви бачили у себе в АТБ ось такі, м, така паста з вершковим соусом та куркою? Потрібно розігріти в мікрохвильовій печі. Тут пакування двісті вісімдесят грамів за ціною шістдесят чотири гривні. <laughs> Треба спробувати. Плавлений сирочки «Президент» вершкові по двадцять одній гривні. В акції «Золотий резерв», «Дружба» та вершковий плавлений по шістнадцять п'ятдесят. Сирний продукт «Тульчинка» по... М-м, не бачу ціну. одинадцять тридцять, здається, тому що з грибами також стоїть, мабуть, одинадцять тридцять. А плавлений сир «Розумний вибір», точніше, а, сирний продукт «Розумний вибір» з грибами по дванадцять гривень. Хтось в коментарі написав, що а, коли я робив огляд розпаковку продуктів а, своїх, я показав, що я купив м'ясна гільдія, чи яка, не пам'ятаю, плавлені сирочки по тринадцять гривень акційна ціна. І хтось в коментарях написав, що я в АТБ беру плавлені сирочки по вісім гривень «Розумний вибір». Мені шкода вас завжди, я наголошую, що це не сир, це сирний продукт. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Добре, давайте поїхали далі з вами. Ось це сирний продукт, піцерела, тут так і написано. А сто вісімдесят грамів шістдесят три гривні майже. А зі знижкою зараз від Кома сир бринза та сир інсалата сто сімдесят грамів по сорок сім гривень. Це також сирний продукт, наш сирок а з грибами, пакування сто шістдесят грамів тридцять дві гривні. Сир плавлений Янтар ферма двісті грамів п'ятдесят шість гривень майже. Сир плавлений янтарний, пакування двісті двадцять грамів шістдесят шість гривень. Молоко своя лінія два і п'ять жиру, зараз трішки дешевше, по сорок гривень та сорок копійок. Кефір ферма, але жирність один відсоток по сорок дев'ять вісімдесят. Кефір ферма два і п'ять жиру вже розібрали в нас по сорок три гривні. Молочко щоденний збір два і п'ять жиру тридцять вісім вісімдесят.
Та молоко три і два жиру вже дорожче сорок сім сімдесят. Сметана просто наша двадцять відсотків жирності п'ятдесят один сорок. А ще можна придбати ось таку дуже смачна сметана своя лінія двадцять відсотків жиру, тут чотириста грамів, п'ятдесят гривень зі знижкою. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім гривень. Продукт сметанний двадцять відсотків жиру чотириста грамів за ціною вісімнадцять сімдесят. Кефір щоденний збір два і п'ять жиру тридцять дев'ять шістдесят зі знижкою. Йогурт злагода малина по сорок п'ять гривень. І в акції смузі сорок сім гривень. Зараз зі знижкою усі сирочки злагода по десять дев'яносто. Цукерочки на вагу зараз, а, своя лінія ромашка, але я взагалі її не люблю. Ніякої фірми вона мені не подобається, по тринадцять шістдесят. Власники карти АТБ, для вас дуже хороша акція. Халва своя лінія ванільна за десять шістдесят, сто грамів, знижка сорок відсотків. Печиво день у день, вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів, тридцять чотири. Печиво вівсяне розумний вибір триста грамів, двадцять сім тридцять. Моя пані сто сімдесят грамів, двадцять одна гривня. І також зі знижкою можна придбати ось таке печиво з ароматом пряженого молока, двадцять одна гривня, сто вісімдесят грамів. Також хороша знижка на деліцію. Печиво цукрове Прованс двісті дев'яносто грамів, двадцять сім гривень. Та деліція цукрове Джулія зі смаком пряженого молока триста десять грамів, двадцять сім гривень. Печиво розумний вибір зі згущеним молоком триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Печиво з ароматом молока своя лінія двісті п'ятдесят грамів, сорок два сорок. Десерт розумний вибір молочний з арахісом та чорний сто грамів по сімнадцять п'ятдесят. Шоколад Рошен Лакмі по сорок гривень. Розкуповують дуже швидко барні, воно зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків п'ятдесят гривень. Зефір біло-рожевий своя лінія триста грамів тридцять дев'ять гривень. Зефір глазурований своя лінія також триста грамів п'ятдесят два сорок. А ви бачили ціну на зефір від Жако триста п'ятдесят грамів? Подорожчали вафлі своя лінія, три смаки, як завжди, в асортименті чотирнадцять гривень сімдесят грамів. Вафлі своя лінія великі також зараз зі знижкою тридцять шість гривень, лимон, молоко, Артек розібрали. тридцять шість гривень будь-які.
Тут я щось бачу новеньке для діабетичного а, харчування. Від Millennium навіть придумали, дивіться, без цукру. Молочні цукерки п'ятдесят п'ять грамів сімдесят гривень. І ось такі ще є а, цукерки Millennium із шоколадом. Щось воно... А, добре. Також п'ятдесят п'ять грамів сімдесят гривень. Артек вафлі по сімнадцять гривень фруктозою. Печиво Марія тридцять один шістдесят. Також з фруктозою. Печиво з фруктозою, а це у нас вівсяне сорок дві гривні триста грамів. Зі знижкою поставили пластівці чотири злаки шістсот грамів п'ятдесят одна гривня. тринадцять п'ятдесят пластівці вівсяні, пакування тут чотириста грамів, розумний вибір. Сила Геркулеса пластівці вівсяні сімсот двадцять грамів сорок шість сімдесят. Невеличка знижка на делюкс пластівці дрібнозернові п'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. По чотирнадцять гривень хлібці, ось такі можна придбати за одинадцять гривень. Гречані двадцять шість та морська сіль коричневі хлібці двадцять дев'ять гривень. Горошок зелений розумний вибір сорок гривень та сорок копійок. А ось горошок своя лінія вже п'ятдесят гривень. В таку саму ціну кукурудза розумний вибір сорок гривень та сорок копійок. Та кукурудза своя лінія п'ятдесят гривень. А зі знижкою можна зараз придбати кукурудзу Greenhouse, бачу, розкуповують тридцять шість вісімдесят. Кетчуп від Щедро, шашличний та лагідний, пакування двісті п'ятдесят грамів по двадцять гривень. Томатна паста своя лінія двісті грамів зі знижкою двадцять дев'ять сорок. Томатна паста Чумак триста грамів шістдесят шість гривень. Трішки дешевше томатна паста Апетіто, також триста грамів п'ятдесят одна гривня. Сардина торгова марка Море бланшована в олії сорок вісім сімдесят. Кілька Море в томатному соусі двадцять вісім тридцять. Кілька в томатному соусі розумний вибір по тридцять гривень та сорок копійок. На диво дуже хороша консерва сніданок туриста. Господарочка кілька із квасолею по тридцять два п'ятдесят. Є дегустація ось цих консервів на каналі. Якщо я не забуду, поставлю посилання, подивіться, ми відкривали, дегустували, що там всередині. А свинина у власному соку дев'яносто сім гривень. Яловичина майже сто десять гривень. І свинина родинний смак, також є дегустація, ми відкривали. Зараз з хорошою знижкою вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок.
Яловичина у власному соку триста двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні, сімдесят вісім гривень двадцять копійок. Булгур з м'ясом курки по сорок чотири сімдесят. Зі знижкою зараз поставили кашу горохову зі свининою сімдесят один сорок та каша гречана зі свининою своя лінія по сімдесят чотири сорок. Зі знижкою ще можна придбати приправу до плову своя лінія по вісім гривень. дванадцять двадцять розумний вибір з ароматом курки вісімдесят грамів. І таку ж саму можна придбати приправу овочеву. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось скоро вже в наступному відео.